Друзі, всім добрий день. Початок нової серії. Починаємо ми з недоробленої минулої серії. Зараз я вам покажу, що нам лишалося зробити з оцим автомобілем. Я його в минулій серії вже виставив на продаж. Ну, естественно, желаючих поки що нема. Ціну потрошку я опускаю, тому що автомобіль на сильного любителя. І як чесний отзыв, хоч і не довгого владіння, так сказати, цим автомобілем, но можу вам сказати, відріще ще то, так сказати. Тому зараз я вам показую, що нам треба було зробити, а ви дивитесь. Так, один помощник біля мене, один помощник біля мами в хаті. Ще один тут є мохнатий помощник. Коротше, почнемо знову по порядку, друзі. Ой, в минулій серії планував я поїхати на ось цьому скірокко. Що мені треба було зробити? Зробити розвал, бо її не можна було спіймати на дорозі. І замінити задній скат, поставити, щоб вони були однакові. Значить, це я все зробив, поміняв колесо. Розвал я не робив, тому що оказалося тут гуля на покришці, на лівій водійській. Я вже це зобразив на шиномонтажі, то кажу йому, виходить, що ми звідсіля зняли скат і перекинули його наперед. Надо було, якщо б я раніше прикумекав, то просто колесо туди поставити, а те тоді розбуть і надіти цей скат. Ну я зразу не скумекав, що це може бути біда іменно в гулі, бо візуально я її не замітив. Але це ж не всі проблеми. Естественно, це ж автомобілі які? Це автомобілі, з якими ніколи вам не буде скучно. Правильно? Правильно. Значить, в їзді оказалося в мене біда. Випала газулька, то що тут немає заводських фіксаторів, цих натяжителів з різьбою. Це тут я на стяжечках був. Тут взагалі було просто так намотано ізоленти, стяжечки, проволочки. Я надів шланг обрізав, надів, зробив типу такі хомути, надів з обох сторон, це все сюди вставив. Коротше, но, як показала практика, поїздило воно недовго. Вже по Ніжину я мучився, то що я не мог газанути. Машина педалі не слухалась, ну я побачив, що така біда. Ну, коротше, худо-бідно, но додому я доїхав. Зараз я це все обкушу, стяжечку.
Тут, мабуть, буде суперклей. Оцей шлангочка розрізаний. І надів я хомутика, і це все хомутиком я обожму. Тобто моя задача треба зробити так, щоб він не входив туди. Я думаю, суперклей и в связке с хомутом сделают ветер. Ну, и во всяком случае, я на це надеюсь. Дальше. Ще у нас проблема. Проблема з ручкою. Нема різьби тут. Бляха-муха, і треба щось нову ручечку купив. Даже замок працює. Надо ще щось там придумати. То ли перерізати різьбу на більшу, то ли не знаю, то ли саморіз якийсь здоровий туди треба крутити. Ну це точно не годиться. І сама більша біда, яка це сама більша біда? Хто з вас їздив <clears throat> на москвичах, на таких уже добитих до ручки? Саме хуже це у нас оця куліса. Це просто катастрофа, щоб ви понімали. Оце шукання передач, це прям такий квест не із легких, тому що замість першої постійно заходить задня. Другу вообще знайти це прям праздник, якщо ти другу попав, це прям все, красавчик, ти поїдеш. Ну, коротше, печаль, біда, тоска. Єсть ремкомплект куліси в мене, але ремкомплект ось лежить з другого гольфа. Поліз я подивився, ну ніхрена воно не таке. Поэтому не знаю, щось придеться там думать, колхозить, дивитися. Ну це просто самому не виходить, треба, щоб хтось сидів на коробці. Вже я таке колись практикував, таки не пам'ятаю, на якійсь машині. Там можна щось якісь кудись підрізати, щось підробити, щось підрегулювати. І возможно, воно все запрацює. Так що я працюю, господа, а ви дивитесь, як обично. І так, друзі, відповідально я вам заявляю, що всі роботи по цьому автомобілю зроблені. Худо-бідно, не без, звісно, стяжок і ізоленти, але воно зроблене. Ну, жартую. Ручка зроблена, педаль газа зроблена, куліса навіть зроблена, там рядом нехитрих маніпуляцій, все-таки за допомогою того ремкомплекта Гольфа другого. В принципі, всі такі люфти убралися. Тобто зараз передачі вмикаються, до них все одно треба привикати, але їхати, ну, достатньо нормально. Залишилося, <clears throat> так сказати, продати цей автомобіль і знайти все-таки того поцінювача, так сказати, старої, древньої, такої спортивної, знаєте, бібійки. Ну, в общем, якось так. Тому що, ну, от чесний отзыв, Хоча й сказав, що це відріще, але, знаєте, це відріще із своїм характером. Тобі ж, коли ти їдеш по якихось ямах і такій кривій дорозі, то воно їде, ну, приблизно як така, знаєте, хріновенька ВАЗ-2108. Все брящить, все тарабанить, але є такий тут плюс, що в неї, от вона їде, знаєте, от коли ти давиш на газ, звісно, коли він не випав там від карбуратора, то ти так надавив і вона їде. От вона прям їде, в неї оце чувствується, оця, що в неї все-таки є якась там мощність, ще не всі кобили в нас повтікали. <clears throat> Тому, в принципі, якийсь характер в неї є. Ну, треба знайти, лишилося знайти любителя. Тому далі з цим автомобілем ми завершуємо. Він просто стоїть і чекає свого нового володаря. Можливо, ми, як завжди, на щось наміняємось, можливо, наміняємось не на ходу, що я, ну, дуже сильно люблю. Я люблю десь поколупатися, там, уф, кудись залізти, отаку в мазуту. Ну, але головне, щоб щось ми зробили. Там, залізти в мазуту — це діло не хитре, але головне, щось та зробити. Ну, дивіться, далі <clears throat> продовження серії. Ми будемо доробляти всі ці, там повен двір в мене стоїть Жигулів, яких я набрав ще в минулій серії. Їх всіх треба щось подороблювати. Тому зараз я вам це все буду показувати. Продажів у нас в цій серії не буде, на жаль, але дуже хотілося. Покупок також, тому що нема де їх ставити вже ці автомобілі. Тому будемо працювати з тим, що вже в нас є. Ну, я думаю, буде дуже цікаво. Дивіться, підписуйтесь, пишіть коментарі. Можливо, у вас є якась бібіка, яку б ви хотіли наміняти на отакий танкер. Обов'язково пишіть, я буду читати і вам відповідати. Тому продовження, дивіться, будь ласка. Так, господа, не успів один жигулик виїхати. З проводкою там, конечно, сделала вона мені нерви. Просто страшные. Ну да ладно. Собирався там за годинку-дві зробити, а просувався в ітозі 2 часа, 2 дня. Значить, заїхав вже другий жигулик. Це вже інша сторона. Це, напомню, військових машинка, яку я купив. На цій стороні порожки вже стоїть новий порожок. І зараз вже вона видомкричена. Підперто все. Зараз буде вирізатися інший порожок, як таке світло дадуть, бо зараз світла нема. Ну і по ходу діла, поки піддомкрачена, значить, і ззаду у нас тут стояла гарненна пара зимньої резини новенької на хороших дисках. Це зараз в OLX. І цим самим покриваються немножко затрати на вот это все щастя. На покупку порогів і на роботу. А сюди ставляються отакі гарні диски. Ці диски я знімаю із червоної п'ятірки. Привет, помощники!
А?
Махай привет!
Здрасте.
<laughs> Раз люди не хочуть купляти гарну машину на гарних дисках і з гарною резиною. Ну, такі тут дисочки стояли і хороша резина по кругу зимня, бачите? Хвайна така шиповка. Раз не готові люди платити дорого за так, значить, зараз поставимо їм ось такі колеса. Тут у нас назад стала BC20. І он стоїть інша пара. Ну, теж гарна резина. Ну, типа по протектору новенька. Просто це BC20. А напереді шестірки її знімаю, така трохи погризана, теж зимня, але слабенька. Тим самим ціна впаде. Плюс ще треба зняти п'ятиступінчату коробку. І буде вам дешевше. Хто не готовий купувати автомобілі в хорошій комплектації, бо їм дорого, будуть купляти чуть дешевше, але набагато з гіршими запчастинами. Арифметика проста, даром нічого ж не буває, правильно? До тих пір, поки всі будуть думати, що є шара, будуть попадати на завдатки, на драчки і на все остальне. Тому що, ну, шари не буває, ну, все коштує гроші. Так, друзі, круговорот жигуликів в цьому ж гаражі продовжується. Вже чорна шістка вигнана і жде, поки погрунтуються пороги. А вже загнана красна п'ятірочка, вже з неї знята коробка передач п'ятиступінчата. Ну, трохи, звісно, вона в соплях, ну нічого, трошки відмиємо бензинчиком. І буде хвайна нова коробка. Може, кому треба, пишіть. Десь, ну, 3,5 тисячі гривень вона коштує. Ну, робоча повністю знята, я на ній їздив, всі передачі, нічого не вибиває, не гуде, не вібрує. Осталося там трошки дособирати. Знизу вже все, кардан, все собране. Осталося тут зібрати трішки все докупи, взяти пилісос, напилісосить усе, трошки десь там натерти. І, в принципі, завтра нова фотосесія. І знову в OLX. Тому що я її звідти убрав, бо вона була на попередніх фотках на тих дисках, на гарних. У описі там була п'ятиступінчата коробка, а вже її нема. Бамбаям. Миші з'їли. Хто не хоче платити цуцики, буде їздити на чотирьохступінчатий, правильно? Правильно. А ну ви пишіть у коментарях, чи правильно, чи ні. Я знаю, там щось напише. Да ти мудак. Ну, блядь, все по-чесному, господа. Все по-чесному. Хто готовий платити, їздить на гарних дисках і на п'ятиступінчатій коробці. А хто не готовий платити, ну вибачте, їздіть на чотирьох, потихеньку, правильно? А куди спішить? Дорог все одно нема. Все, тихо, тише едешь, дальше будешь. Первая, вторая всегда, третья иногда, четвертая никогда. Все, і тихенько, пум-пум-пум, і поїхав. Ви дивитеся, я працюю. Так, друзі, під'їхав новий контент, новий конструктор.
Кум не встиг собрати один конструктор, зараз он потягнемо. Бежевенька працює, бо не покладаючи рук. І я ж вам обіцяв, покажу кінечний результат. Зараз я тут вставлю уривочок з минулої серії, що було. І зараз тепер вам показую, що стало. Це все зайняло приблизно, ну, 2,5 неділі. Как вам результат? Колеса ще тільки осталося замінити. А так, как? Дивіться, як робляться гроші. Це все зроблено своїми руками. Кожна деталька, кожна проводка, все повністю робилося все своїми руками. Ви бачили, яке було. Мені тепер дуже цікаво. Ну, напишіть коментарі, як вам результат. От прям мені цікаво, прицікаво. Ну, це, щоб показувати оту нішу. Тут є схрон. Понял? Бамбаям. І зараз покажу вам під капотик. А, закритий зараз. Все закривається. Все відкривається. Двигунчик, щоб ви розуміли, зараз працює. Как вам, господа? Ну прям я жду коментарів. Ну я жду, ребята, ну, а ну не жадничайте, пишіть. Ну, хоч хороші, хоч погані. Якщо нравиться, пишіть, що нравиться, і ставте лайки обов'язково, підписуйтесь. А якщо ні, то так і пишіть, що ви мудаки, ніхуя робить, ні хрена робити не вмієте. Бамбаям. І он уже стоїть новий проект Бамбаям. <laughs> Так що ми працюємо, а ви дивитесь. Короче, хто що вміє за час робити. За час знятий вже мотор, коробка і свапнутий другий Жигуль уже, короче, у нас під капотом стоїть 1.6, а тут стоїть 1.5. Как вам такой свап? Дрифтеры, а? Надо вам така бібіка з двома двигунами? Бамбаям, ми працюємо далі. Хопля. І продовження цього ж самого дня. Ну, вірніше, вже не продовження, а закінчення, тому що вже за вікном там темна-темна ніч, уже зараз пора йти ложити діток спадки і лягати самому відпочивати. І вже четвертий Жигуль, наверное, за сьогодні в цьому гаражі.
Сімка виїхала, загнав свою шісточку роботягу, бо вже я її так був замучив. Страшно було заглянути в салон. Тут трохи попилісосив, там повитирав, понатирав, тому що вона також стоїть в оголошеннях, але треба її перефоткати, перезняти TikTok. Але красиво, намазано, як то кажеться, зараз все везде начернить. І замітив таку біду, не світила одна дальня фара. Вірні, не я замітив, а мені хлопці кажуть, там та одна фара не світиться. То подивився. Як завжди, тут біда яка? Бамбаям, поплавлене, бачите, контакти. Є така біда в цих старих предохранителях. То зараз хоп, нову колодочку сюди, кльоц на нових європредохранителях. Зараз це все быстренько перекину. Термоізоляцію, де треба, підділаємо. Так воно все. Ну це, звісно, біда, миші погризли. То ли чехольчики треба купляти, то ли не знаю. Бо так тобі біка класна. Бачите? Вау! Вот это технології. Класний жигулик, я вам хочу сказати, вся зашумлена. Ну, реально класно. Так що, зараз оце все дороблю, що запланував. Буржуєчка вже теж догорає. І піду відпочивати. Так що, ви дивитесь, я поки що працюю. Так, друзі, і я думаю, на цьому ми можемо підводити підсумки цієї серії. Позаду, до речі, ви бачите 2106 чорну, в яку ми в цій серії варили нові порожки. Вона вже розібрана, щойно я її розібрав. Зняти всі молдинги, дверні ручки, дзеркала, фари, стопи. Все це знято, і вона завтра вранці переїжджає в гараж до кума, і він починає нею займатися. І, можливо, вже в наступній серії ви побачите результат. Я думаю, вийде така, знаєте, класна чорна молнія, тому що чорний цвіт, чорний колір, весь в нікелі, ну, це я прям не можу передати. Я сам чекаю результата. Все, звісно, залежить від того, як він її покрасить. Тому держимо, так сказати, пальчики. І завтра, як тільки вона виїжджає з цього гаража, то ми запихаємо сюди біленький Мерседес. І нарешті я загляну туди в двигун і побачу, що ж там все-таки таке противне стучить. Можливо, це ми виправимо і виставимо його на продаж, а можливо і не виправимо, і все одно виставимо його на продаж. Тому що якщо туди в двигун треба буде, ну, скажімо так, ремонт буде дорогостоящий, то я просто не бачу в цьому смислу. Тому що стан самого автомобіля також бажає кращого. І є така віроятність, що все-таки він буде продаватися так. Ну ладно, це ми побачимо з вами в наступній серії.
В цій серії я ще вам розкажу, що 2105 червона виставлена на продаж за 800 доларів. Ви обов'язково напишіть у коментарях, чи це дорого, чи ні. Мені цікаво. Ну, але ж, звісно ж, з торгом. Виставлена на продаж також біжева шісточка моя, на якій я тягаю ці всі дручечки. Роботяга моя. Виставив її за 1500, але об'єктивна ціна, я так думаю, і 1300. Обов'язково напишіть, дорого ні, як ви вважаєте. Але, ну, напомню, машинка там класна, реально класна. Скірокко також чекає на нового власника, поки тихо. Ну, і я думаю, на цьому все. В минулому відео ми набрали вже більше 1000 переглядів. Це для мене, так знаєте, прикольно. Я навіть не думав, не очікував. Потрошечку там у нас ростуть підписники, тому обов'язково підписуйтесь. Пишіть, що подобається, що не подобається. Якщо подобається, ставте лайки. Там натискайте ті всі колокольчики, що там ще треба робити. Я не зовсім знаю, якщо чесно. І до наступної зустрічі. Всім дякую за перегляд. Так, друзі, всім добрий вечір. А як у кого закінчується робочий день у гаражі? У нас романтична обстановочка, все, буржуєчка. Мілфу вигнали, ту, що була там в попередніх відео. І тут все у нас жіночка приготовила: і сушики, і картошечка, і салатики, і котлетки. А як ви відпочиваєте в гаражі після трудного робочого дня? Пишіть в коментарях.